Радо вітаю шановних глядачів інформаційної програми «Підсумки день». Сьогодні у випуску пропонуємо до перегляду сюжети з таких тем. Компанія «Ferrexpo» розпочала рік на позиції лідера з експорту окатків. Планує й надалі нарощувати темпи виробництва. На громадських слуханнях у Кам'яних Потоках обговорювали звіт з оцінки впливу на довкілля від впровадження проекту будівництва дороги міжнародного значення з мостовим переходом через річку Дніпро. Демонстрували силу та виборювали нагороди учасники відкритого чемпіонату міста з пауерліфтингу серед спортсменів з інвалідністю. Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. На порядку денному низка питань гуманітарного та соціального напрямків, цивільного захисту, моброботи та охорони праці, питання житлово-комунального господарства, архітектури та містобудування, а також інші. Подробиці засідання ми повідомимо у наступних випусках програми «Підсумки день». «Ferrexpo» розпочала рік на позиції лідера з експорту окатків. Компанія «Ferrexpo» за результатами першого місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року традиційно стала лідером з експорту залізорудних окатків серед підприємств країн колишнього ес ер ес ер. Такі дані оприлюднило державне підприємство «Укрпромзовнішекспертиза». Відповідно до звітів цього підприємства, за січень поточного року «Ferrexpo» відправила на експорт дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч сімсот тонн залізорудних окатків. Експорт відбувався в країни Європи, а також Японію, Тайвань, Корею, Китай та інші. Компанія «Ferrexpo», зокрема Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, планує й надалі нарощувати темпи виробництва, здійснювати технічну модернізацію підприємства та підвищувати заробітну плату працівникам. Про це напередодні сорок дев'ятої річниці від дня випуску першого концентрату розповів нашій знімальній групі голова правління ПРАТ «Полтавський ге зе ка» Віктор Лотоус.
Я думаю, что практически все работники нашего предприятия и сопряженных, те, кто работает в подрядных организациях, видят о том, что сейчас у нашего предприятия такой хороший этап развития. Мы реализуем те проекты, которые в полной мере не реализовывались уже больше сорока лет. Что отрадно, что эти проекты реализуются именно с точки зрения современных, я бы сказал, направлений безопасности, эргономики. То есть я уверен, что тем людям, которые будут работать на этих, на этих проектах, когда эти проекты будут реализованы, это дробильная фабрика, это обогатительная фабрика, это склад концентрата, там будет работать не только материально выгодно, но и, как говорится, морально приятно, потому что там будет почище, там будет работать по-другому аспирация, там будет эргономика решена, в полном масштабе. Там будут применены современные средства, я бы сказал, малой механизации, инструментов. Поэтому это тот этап развития, который нам позволит уверенно смотреть в ближайшие десятилетия. Да, мы сейчас стоим, по сути дела, на пороге празднования пятидесятилетия, и уже активно начата подготовка, создан комитет именно для создания программы реализации ну, юбилейного года, так, которые эти мероприятия будут идти, я надеюсь, в течение уже следующего года, на протяжении практически первого полугодия. Поэтому, я думаю, это будет достойным подарком именно нашему предприятию, трудовому коллективу, прежде всего, в рамках реализации пятидесятилетия, празднования пятидесятилетия комбината. И я еще хочу вернуться о том, что действительно у нас на предприятии есть перспектива. Главное — верить в свои силы. Главное — знать, что ты хочешь от этой жизни. Не стесняться в том, что ты хочешь хотеть. И я уверен, что именно для, с точки зрения самореализации молодого человека у нас на предприятии есть десятки профессий, сотни профессий, десятки цехов, и можно найти именно ту профессию по душе, которая и позволит реализоваться морально и материально.
У повному обсязі інтерв'ю голови правління ПРАТ Полтавський ГЗК Віктора Латоуса дивіться сьогодні одразу після синоптичного прогнозу. До інших тем. Звіт з оцінки впливу на довкілля від впровадження проекту будівництва дороги міжнародного значення М двадцять два Полтава-Олександрія з мостовим переходом через річку Дніпро між містами Горішні Плавні та Кременчук нещодавно заслухали жителі Кременчуцького району на громадських слуханнях у Кам'яних Потоках. Наша знімальна група була свідком обговорень.
На початку засідання Володимир Нечипоренко, заступник начальника служби автомобільних доріг у Полтавській області, представив громаді звіт з оцінки впливу на довкілля будівництва дороги міжнародного значення М двадцять два Полтава-Олександрія. За його словами, негативний екологічний вплив та шум, що спричинятиметься будівництвом, у межах допустимих норм, встановлених законодавством України.
Вплив на стан навколишнього середовища, який буде очікуватися під час проведення підготовчих будівельних робіт та провадження планованої діяльності під час експлуатації автомобільної дороги з розташованими на ній мостовими спорудами, оцінюється як допустимий.
Ймовірна загальна тривалість виконання планових робіт – сімдесят два місяці, у тому числі підготовчий період до дванадцяти місяців, будівельні роботи першої черги до тридцяти шести місяців та другої черги до двадцяти чотирьох місяців, доповів Володимир Нечипоренко. Серед охочих висловити свою думку на обговореннях міський голова Кременчука, представники сільських рад Дмитрівської, Білецьківської та Кам'янопотоківської, депутати сільрад та депутат Кременчуцької районної ради, перший заступник голови облради, а також кілька жителів ближніх сіл. Усі, хто мав слово, виступили проти нового автошляху М двадцять два.
Лише Світлана Кателевська, заступник сільського голови Дмитрівської сільради, назвавши низку негативних факторів, запропонувала замовникам дещо змістити будівництво дороги.
Територіальна громада Дмитрівської сільської ради звертається до замовників будівництва з проханням змістити трасу пролягання дороги на північний схід в селі Дмитрівка. Ми додаємо графічні матеріали. Це дозволить обійти наші заклади соціальні, дозволить обійти земельні ділянки громадян.
Присутні на засіданні майже не обговорювали екологічні наслідки будівництва автошляху М двадцять два, а здебільшого наводили аргументи проти такої діяльності. З-поміж них найпопулярніший, нібито це вигідно горішнім плавням, підприємствам групи «Феррекспо» та безпосередньо Костянтинові Жеваго, народному депутату України. Того ж дня таке переконання громади прокоментував Олександр Чуприна, перший заступник міського голови.
На жаль, чомусь сформована така думка, що будівництво моста саме в цьому місті визвано тим, що це вигідно підприємствам Полтавському і Єристівському гірничо-збагачувальному комбінату, але хочу зазначити, що місто будування і проєктування цього моста вибирали не ми, це е, працювали проєктні організації, скажімо так, е, наскільки вони е, кажуть, що це місто було вибране якраз тому, що в цьому е, місті річка Дніпро має найменшу ширину, тому, скажімо так, це вже рішення проєктантів і тих структур, які будуть займатися будівництвом цього моста.
Також він зазначив, що на обговореннях замовником було представлено аналіз екологічних наслідків проєкту, а не його презентацію. Втім, присутні були переконані в протилежному. Спростовує псевдоаргумент і Дмитро Спатар, член правління ПРАТ «Полтавське ге зе ка».
Це державний проєкт, і ініціює його держава, і ми до цього проєкту ніякого відношення не маємо. Тому що це, це питання будівництва нового переходу, нового мосту через річку Дніпро для автомобільного транспорту. Що стосується нас, групи «Феррекспо», то ми ні однієї тони своєї продукції не веземо автомобільним транспортом, а все відправляємо залізничним транспортом. І якісь невеликі об'єми водним транспортом, тобто річковим. І взагалі не маємо стосунку до автомобільного транспорту.
Також Дмитро Спатар акцентує увагу на особливостях майбутнього проекту планованого будівництва.
Річ йде не тільки в будівництві моста, да, планується будівництво нової транспортної розв'язки біля Кременчука. Тобто буде, буде побудовано кільце, одні, з однієї сторони кільце буде проходити через дамбу гідроелектростанції, з іншого боку через по новому мосту, і всередині цього кільця буде капремонт старого Кременчуцького мосту. Але ж весь, весь транзитний транспорт буде виведений через новий мост. Тобто не треба буде людям, які їдуть там до Дніпропетровська чи Запоріжжя, да, їхати через центр Кременчука. Вони поїдуть чи по дамбі гідроелектростанції, чи по новому мосту об'їдуть місто Кременчук. Я вважаю, що це прекрасний проєкт для мешканців Кременчука і для мешканців всіх, всіх прилеглих територій. Буде побудована нормальна транспортна розв'язка, новий міст, відремонтовані старі міст, старий міст і дамба гідроелектростанції.
Обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля будівництва дороги міжнародного значення М двадцять два Полтава-Олександрія триватимуть до четвертого березня поточного року.
Нацкомфінпослуг попереджає про нові види фінансового шахрайства з переказом коштів на карткові рахунки фейкових компаній. Про це йдеться на офіційному сайті Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг. На технічні засоби та засоби зв'язку громадян надходять повідомлення від фінансових компаній про те, що вони стали переможцями і виграли квартиру у місті Києві та пропонується перерахувати грошові кошти на картковий рахунок з метою оформлення свідоцтва на право власності та інші повідомлення щодо виграшу цінних призів аналогічного характеру. На сайтах компаній, які ви бачите на екрані, розміщено фейкові свідоцтва Нацкомфінпослуг за підписом члена Нацкомфінпослуг Залєтова Олександра Миколайовича. Станом на двадцять перше лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року інформація про зазначені вищі фінансові компанії до Державного реєстру фінансових установ не вносилась, статусу фінансових установ компанії не набували, ліцензії на надання фінансових послуг не отримували. За даним фактом, член Нацкомфінпослуг Олександр Залєтов звернувся з відповідною заявою до Національної поліції України.
У разі надходження у будь-який спосіб від імені керівництва чи працівників Нацкомфінпослуг вимог, спрямованих на отримання коштів чи висування інших незаконних вимог до суб'єктів господарювання або громадян, прохання негайно повідомляти Нацкомфінпослуг про такі випадки шахрайства. Телефон нуль сорок чотири п'ятсот дев'яносто п'ятдесят сім шістнадцять, лінія для повідомлення про корупцію та правоохоронні органи України. Продовжуємо випуск. За повідомленням Центру громадського здоров'я, наразі висока активність інтенсивності грипу визначається у країнах, що межують з Україною – Румунії та Угорщині. Тобто у будь-який час до нашої країни може прийти ще більша хвиля захворюваності на ГРВІ та грип. Яка ситуація із захворюваністю городян нашого міста? Дивіться далі. Запитали у пересічних городян, чи останнім часом хворіли вони на грип і як, на їхню думку, від нього уберегтися. Чи хворіли цього сезону на грип?
Нет.
А як, як захищаєте свій організм?
Да никак. Гуляю каждый день у себя в лесу.
Чи хворіли цього сезону на грип?
Нет. Нет.
А як захищаєте свій організм?
Э, ну, стараюсь не ходить туда, где много людей.
Чи хворіли цього сезону на грип?
Нет.
А як захищаєте свій організм?
Противовирусными. И себя, и ребенка.
Лікар-епідеміолог Антоніна Волок розповідає, що дійсно наразі мало містян хворіють на грип.
За тиждень зареєстровано у місті двісті шістдесят три випадки захворювань на ГРІ та грип. Показник у нас нижче підпорогового на шістдесят чотири цілих п'ять десятих відсотка та нижче показника попереднього тижня на чотири цілих сім десятих відсотка.
Але інформація не повинна послаблювати пильність горішньоплавнян. Адже за повідомленням Центру громадського здоров'я МОЗ України, за сьомий тиждень року в країні зареєстровано один летальний випадок, а від початку епідсезону – тридцять три. У Полтавській області за восьмий тиждень дві тисячі дев'ятнадцятого показник захворюваності нижче епідпорогового, однак сезонний підйом продовжується. Найвищі показники спостерігаються у Кобеляцькому, Диканському, Хорольському та Полтавському районах.
Тому заспокоюватися населенню ще рано. Ще попереду в нас і березень, і, можливо, і квітень, коли може бути, ну, друга велика хвиля епідемії грипу. І це буде грип А H один Н один, тобто який ще називають свинячий грип. Він дуже небезпечний.
З огляду на те, що за кілька днів починається календарна весна, а незабаром і ймовірне потепління, не слід поспішати змінювати теплий одяг на легкий.
Треба уникати переохолоджень, щоб не замочити ноги, е, Ну, щоб тіло було постійно в комфорті, в теплі було. І, звичайно, рано ще роздягатися, щоб слідкувати за дітьми, щоб діти теж не, не бігали без головних уборів, не вискакували на перерви в магазини чи в кіоски без верхнього одягу, тому що це теж буде сприяти простуді, а далі може і трапити, що може заразитися і грипом. Тому потрібно бути дуже обережними.
Тож бережіть себе та близьких. Уникайте контакту із хворими на гострі респіраторні інфекції. Обмежте відвідування місць великого скупчення людей. Часто мийте руки із милом не менше двадцяти секунд. Не торкайтеся слизової носа, рота та очей брудними руками. Обов'язково провітрюйте приміщення. Демонстрували силу та виборювали нагороди. Це зробили учасники відкритого чемпіонату міста з пауерліфтингу серед спортсменів з інвалідністю. Десять спортсменів з різним досвідом занять у тренажерному залі були єдині в одному – перевищити свої особисті результати та продемонструвати максимум своїх можливостей у жимі лежачи.
Опускай не вот сюда, не на горлышко, а вот сюда, на грудь опускай. Понял, да? Еще раз. Старт. Пресс. Толкай. На стойке. Вес засчитан. Понял, да?
Перед початком змагання тренер з пауерліфтингу та головний суддя змагань Олексій Шашин дає настанови учасникам змагань. Під час виконання вправ учасники повинні не тільки штовхати вагу, але й дотримуватися певних правил виконання, каже тренер.
Основная рекомендация — просто правила выполнения движения. Правильно выполнять, правильно технику, правильно хват, правильно слушать команды. Ну и все, а так, в принципе, все, они справились, молодцы, на ура. Мы всегда рады тем людям, которые хотят поднимать железо.
Відкритий чемпіонат міста проводили у двох нозологіях – серед учасників з вадами фізично-розумового розвитку та серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Кращих виявляли у кількох вагових категоріях, каже фахівець Полтавського регіонального центру «Інваспорт» в місті Горішні Плавні Світлана Стокоз.
Прийняли участь нас десять спортсменів цього року. Це були гості з Кременчука і наші місцеві спортсмени. Перш за все, це для спортсменів робиться, для хлопців, для того, щоб вони поспілкувалися, проявили себе і, ну, врешті-решт, вони тренуються для того, щоб змагатися, щоб показувати результати.
У кожного учасника було три спроби на підход у жимі лежачі. Майже кожен спортсмен виступав в своїй окремій категорії та здобув тут перше місце. Серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату були представники інваспорту Сергій Непомнящих та Андрій Кривчун, які показали досить солідні результати. Обидва виступали у категорії до вісімдесяти двох з половиною кілограмів. У Сергія Непомнящих в останній спробі на штанзі було вісімдесят кілограмів. Андрій Кривчун зупинився на вазі сто кілограмів. Це найбільша вага, яку піднімали цього дня учасники відкритого чемпіонату міста з пауерліфтингу.
В принципе, на этот вес я и как бы рассчитывал. То есть это у меня, так сказать, стандартный вес идет на моих соревнованиях. Хотя м, Э, На летнем, так сказать, чемпионате нашем э, у меня сто пять был килограмм, ну, как бы после зимы немножко тяжело в форму приходить, поэтому как бы, ну, сегодня очень даже доволен своим результатом. В принципе, даже можно было больше брать, но кто знал. Конечно, соревнования такие нужны, потому что как бы это дополнительная возможность вытянуть таких людей, как мы, куда-то. То есть побыть вместе, пообщаться, поболеть друг за друга. Ну, то есть просто приятно провести время. Ну и как бы для, для здоровья это тоже полезно.
Поруч з досвідченими спортсменами у жимі лежачі серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату спробував себе і Олександр Скорік, якому сподобалася участь у таких змаганнях.
Впечатление мне, мне очень понравилось, я бы хотел заниматься этим, ну, дальше, то есть хотелось бы записаться и заниматься этим.
Сьогодні ти вперше, да, спробував жим?
Я здесь уже был, это второй раз, вот, но как-то тогда не получилось немножечко.
Задоволений участю?
Так, дуже задоволений.
Що сподобалося?
Ну, відчуття, коли вже е, взяв, ну, вес, коли взяв уже, очень приятно.
Всі призери та переможці змагань були нагороджені грамотами відділу культури, спорту і туризму. Сам чемпіонат міста з пауерліфтингу залишив чимало вражень та емоцій у їхніх учасників та мотивував їх, щоб якомога частіше приділяти увагу своїй фізичній формі та покращувати результати у жимі лежачі і надалі.
Ось і все на сьогодні. Я прощаюся з вами. Далі на вас чекає прогноз синоптиків, затим інтерв'ю голови правління ПРАТ Полтавський Г З К Віктора Латоуса. Не перемикайте!